Менш ніж за тиждень Британія дізнається ім'я нового прем'єра, і цим прем'єром буде Борис Джонсон. Або не Борис Джонсон. Отже, хто саме буде новим прем'єром Британії, що чекати від нього чи від неї, ми поговоримо з Олександром Краєвим, нашим постійним автором, який у вільний від нас час ще й експертом української призми. Олександре, вітаю!
Доброго дня вам.
Перш за все, давайте перед тим, як говорити про Джонсонюка, поговоримо трошечки про Ліз Трасс, про прем'єра, яка пішла. Чи були в неї шанси утриматися при посаді?
Насправді були. І насправді були рівнозначні варіанти, що вона йде і що вона залишається. Чому так? По суті, це було питання консервативної стратегії. Майже з самого початку було зрозуміло, що в неї дуже слабкий мандат. Бо, по суті, всього триста тисяч членів консервативної партії, із яких шістдесят відсотків за неї проголосували. Тобто підтримка населення, ну, на рівні там декількох сотих одного відсотка. Насправді дуже мало. І тому е, їй треба було зразу показати результати. Зразу показати, як класно вона вирішить і економічні проблеми, і зростання облікових ставок, і зростання ціни на енергетику, як вона закінчить Брексіт. По всьому цьому вона не показала жодного результату протягом першого місяця. Навпаки, її стратегії по тому, що а от ціни будуть рости, ой, ні, ми їх зупинимо. Тобто невизначеність, погана першопочаткова стратегія зразу вказала на те, що треба щось міняти. І було, залишалося два варіанти. Або знімають Трасс, назначаємо якогось більш-менш популярного лідера і вирулюємо перед початком опалювального сезону, або Трасс залишається, ми вводимо абсолютно іншу політику, те, що вони назвали U-turn, розворот на сто вісімдесят градусів, і намагаємось відновити довіру до консерваторів через Трасс уже на, на початок весни, коли почнеться активний політичний сезон. Очевидно, вибрали більш безпечний варіант.
Трасс була здатна вирішити ці проблеми. Ми бачимо, що її рейтинг впав до ну, дуже низьких відсотків, там лише десять відсотків британців підтримували її курс.
Так, дійсно низький, і от в кінці, коли вона вже за день до того, як вона пішла, в неї був антирейтинг шістдесят шість відсотків. Такого не було в жодного прем'єра, ну, спочатку того, як почали взагалі вести соці... соціологічні опитування. А, і насправді питання було навіть не стільки в тому, чи зможе вона виправдати чи ні, а чи збереже вона довіру консерваторів на те, що вона зможе це зробити. Бо ми побачили, в неї була бажання певне це виправляти. Чому вона звільнила Квазі Квартенга, чому вона взяла Ханта, ну, нового міністра фінансів Джеремі Ханта.
Нав'язали.
По суті, так, але вона дала йому повну свободу. Він повністю змінив той самий проміжний бюджет, він повністю змінив і монетарну політику, він повністю змінив і енергетичну політику. Тобто вона не опиралася змінам, вона намагалася м, сподобатися тим консерваторам, яким вона до цього не дала результату. Але, як ми бачимо, навіть це не допомогло.
Отже, Джонсон чи не Джонсон? У Бориса Джонсона дуже велика популярність серед рядових партійців, але його дуже не люблять еліти, тобто депутати від консервативної партії. В такій ситуації, чи можна розраховувати на повернення прем'єра? І, наскільки я розумію, останні десятиліття такого не було. По-моєму, останнім був Вінстон Черчилль.
По суті, так. І насправді ситуація дуже цікава, бо з однієї сторони, одна з тих маленьких груп серед консерваторів, які зараз скидали Ліз, якраз і казала, що ми маємо повернути Джонсона. Він єдиний, хто зараз буде популярний серед усіх, він єдиний підійде. Але, як правильно сказали, в нього мала популярність серед депутатів. А зараз будуть голосувати лише депутати. Це не буде загальнопартійне голосування, це буде голосування конкретно депутатів.
Почекайте, якщо будуть кілька депутатів, які наберуть по сто, по сто манда, ну, мандатів депутатських голосів, тоді будуть онлайн голосування. Чи не так?
А, а, так, але ну, зараз ті перспективи, які нам вказують, Джонсон не набере ці сто голосів. Ну, тобто, так, в нього є підтримка низинного електорату, в нього є підтримка членів партії, але якщо ми кажемо про депутатів, ну вони тільки-тільки намагалися його скинути.
Угу.
І в них майже вдалося, але змусили піти просто так. Тому мало ймовірно, що він набере оцей перший поріг. Хоча ми вже бар- зараз бачимо матеріали Times, матеріали, здається, Guardian ще про це писав, декілька ще видань про те, що ну, Джонсону треба збиратися знову в політику.
Ну, з іншого боку, ми маємо Ріші Сунака, який не популярен серед партійців, але дуже популярен серед депутатів. І якщо брати за головне, що схема, що якщо тільки один кандидат отримує сто мандатів, то він автоматично стає прем'єром. Чи не є це схема просто для легкого і безпроблемного призначення саме Сунака?
Насправді може так і бути, і для цього, як би це дивно не звучало, є економічні причини. Бо, по суті, той розворот в політиці Трасс, про який ми казали, який зробив Хант, по суті, це розворот із програми Трасс на програму Сунака. Бо що обіцяв Сунак? Сунак обіцяв, ми не будемо підвищувати витрати, ми не можемо підвищувати витрати, відповідно, ми не будемо підвищувати податки, ми маємо зберегти економіку на нормальному рівні.
Знижувати податки.
А, так, потроху знизити, не радикально у всьому, як свого часу обіцяв Трасс, потім виявилося, що не, так не вийде. Коротше кажучи, він такий модератор, він дуже поміркований економіст, який обережно ставиться до підвищень, знижень, який намагається триматися на серединному курсі. І, по суті, це те, що зараз зробив Хант, і це те, що вже сподобалося в кінці кінців людям. І тому так, насправді, от, побачивши, що такий курс є вигідним, і згадавши, хто такий курс перший пропонував, консерватори, очевидно, вирішили так м'яко підвести під те, що дійсно, можливо, нам треба послухати того економіста, який це все робив.
Але з іншого боку, нав'язування, ну, дуже невелике. Ми, ми казали, що там доля відсотків голосували за Ліз Трасс. Ну, в випадку, якщо за Сунака проголосує тільки сто депутатів, то це взагалі, ну, дуже нічтожна сума. І це нав'язування Сунака, який є непопулярним серед консерваторів, може розколоти партію.
По-перше, розколоти партію, а по-друге, це дає ще більше е, адекватності, ще більше мандату опозиціонерам. Ми вже чули від бекбенчерів лейбористів останні, останні декілька годин, що які перевибори консерваторів, ви про що? Ви бачите, вони вдруге за декілька місяців знімають прем'єра. І це стабільна партія, і це стабільне керівництво.
Треба було вибори вигравати.
Ну, <laughs> так лейбористи зараз бачать, що в них перевага в тридцять шість відсотків, і вони кажуть, ну так давайте проведемо загальні перевибори. Партія, вони кажуть, очевидно, втрачає свій, свою підтримку населення, давайте ми все це якось переграємо. Тому насправді, так, з однієї сторони, Сунак може виправити ситуацію, навіть там, незважаючи на те, що консерватори не всі його люблять, але вони розуміють, що ну, ну що вже робити. Уже от, от починається опалювальний сезон, а там точно не до скандалів. Але опозиція явно не дрімає, опозиція буде це використовувати.
Але Сунак, ну, він реально не харизматичний.
Абсолютно. Він, він, от ми казали, що він поміркований економіст, він в усьому такий.
Е, розраховувати, що він стане лідером симпатії, що поверне консерваторам їх рейтинг, ну, чесно кажучи, навіть зараз виглядає сумнівно.
Насправді так і є. Сунак – це суто ставка на економіку. Тобто зараз вже нічого не міняти і плавно виводити країну з кризи.
Ставка на нічого не міняти.
Тобто утримувати ціни на тому рівні, на якому вони є, намагатися утримати ціни на опалення, на енергетику і так далі, не підвищувати податки і не зменшувати при цьому видатки, ну там соціальні зарплати бюджетникам, соціальні виплати, бла-бла-бла. Тобто намагатися заспокоїти населення, показати, що ні, консерватори все-таки роблять те, що вони обіцяли. Вони тримають країну під контролем. Все добре, нічого поганого не може статися. Так, він абсолютно не, не харизматичний, він не вміє нормально виступати. Навіть коли його опитували от по цьому скандалу з його дружиною російськими грошима, ну, чесно, навіть Джонсон набагато, ну, Джонсон точно набагато краще викручувався в таких випадках. Він взагалі був ніякий. Тому це суто ставка на економічні причини. Бо, очевидно, по Трасс стало очевидно, що економіка все-таки превалює в головах людей.
Але з іншого боку, я подумав, який все ж таки виклик для Джонсона повторити досягнення його куміра Вінстона Черчилля.
Насправді це було б для нього дуже круто, особ... ну, і для його біографії, для його наступних мемуарів це було б дуже непогано. Просто питання в тому, що якщо опозиція каже про те, що консерватори стали скандалістами, якщо самі консерватори дуже хочуть від цього іміджу відійти, перейти на щось більш спокійне, ну, дивлячись на те, як вони голосували в парламенті, про що вони говорили, то одного прем'єра звільняють зі скандалом, приходить його заміна, яка теж йде зі скандалом, і повертати того, який перший пішов зі скандалом, виглядає не найбільш послідовною політикою, скажімо так.
Ризикова ставка.
Насправді дуже.
Але тільки так можна виграти.
Це питання, тому що так чи інак, але зараз консерватори, на мою думку, вибирають прем'єра на зиму. Їм потрібно дійсно пройти цю зиму. І після цього стане зрозуміло, чи готові вони до перевиборів чи ні. Зараз вони відстають від лейбористів на тридцять шість відсотків. І по найбільш оптимістичним прогнозам, в наступному парламенті вони беруть трохи більше ста місць. Це не те, що не попахує більшістю, це навіть для малих партій, ну, такий, Нормальний результат. Не хороший, не поганий, нормальний результат. І тому їм треба зараз дуже швидко виграти не стільки серця людей, скільки їх розум. Їм треба показати, що так, у нас війна в Європі. Ми підтримуємо правильну сторону історії, це всі так і розуміють. Але треба пояснити, скільки ми за це маємо заплатити, як нам оплачувати наші платіжки всю цю зиму, як нам з інфраструктурою бути і як нам нарешті завершити ковід. Бо досі питання постковідної реставрації. І тому от в цей момент я не знаю, наскільки потрібен Джонсон. Джонсон буде потрібен весною. От весною, коли вони пройдуть цей період, і треба буде знову підняти оцей дух партії, дух народу, і знову це повернути, як було. Джонсон харизматик. І Джонсон якраз от для такої історії.
Не для Ж К Х.
Ну, поки в Ж К Х в нього нічого не вдавалося, мені здається.
Але з іншого боку, Сунак з його російськими зв'язками – це не виклик?
Це виклик і це навіть невелика небезпека. Тому що, ну, сам він замазаний не настільки багато. Так, були історії, що колись там в двохтисячних він приймав участь в переговорах з російськими олігархами, щоб вони дали гроші на консервативні кампанії. Ну, тоді всі консерватори приймали в цьому участь, навіть Борис Джонсон. Тобто всі тоді мали відносини з Лондонградом. Але оці чотириста мільйонів фунтів грошей його дружини, які є в її сімейному бізнесі, в яких штаб-квартира в Москві, ну, це дійсно історія не надто приємна для українського слухача, для українського глядача тим паче. А британці також на це звернули увагу, і британці також це не пропустили, за що їм велика дяка. Тому це не стільки ризик того, що він там продасться з потрохами росіянам, ну, мені важко уявити ситуацію, що прямо зараз, в двадцять другому році, будь-який британський прем'єр бере такий і каже, ну, знаєте, не все так однозначно. Ну, я не можу уявити таку ситуацію.
А може навпаки, йому тепер доведеться бути святішим за папу римського?
От якраз я, я, я до цього і підводив, що, можливо, це зіграє навпаки, піде реверсивна психологія, що він сам розуміє цю проблему. Ну, вибачте, якщо його там три місяці тикали просто обличчям в неї, вже можна було зрозуміти, тому він навпаки може виправитися, він навпаки буде, а, знаєте, він стане найбільшим русофобом якраз через те, що його в ній і звинувачили в русофільстві. Тому, можливо, це спрацює так. Важко сказати. Повертаючись до теми, що він не експресивний, він доволі такий reserved, він доволі спокійний, і по ньому просто важко сказати, що він насправді про це думає.
Добре, щоб закрити тему, можливий варіант когось третього, якийсь компромісний варіант, не такий непопулярний серед партійців, але не такий різкий, як Борис,
Є декілька варіантів. Багато хто казав про Пенні Мордонт. Ну, до вчорашнього дня. Бо вчора вона захистила так активно Трас у Палаті общин, і насправді після цього всі стали казати, що, ну, можливо, через такий зв'язок з Трас в неї шанси впали. Є Саула Браверман. Та сама...
яка пішла.
Так. Е-
Тобто людину тільки що звинуватили в тому, що вона необережно Оберталися з урядовими документами, висилали секретні документи звичайною поштою електронною, і півпрем'єри.
Так. Як мінімум, вона подасться. Тобто, от питання, най... вона, я не думаю, не до кінця може зрозуміти, наскільки великий той скандал, що з нею стався. Просто вона була однією з кандидаток на попередніх виборах, ну, коли Трасс проти Сунака вийшла в фінал. І її в партії вважають найбільш амбіційною з молодого покоління. Вона, по суті, лідерка праворадикальної частини партії. А зараз ми бачимо цей загальний тренд на підняття праворадикалів. По суті, ці голоси, які в неї вибила Трасс і дали Трасс перемогу. І тут Браверман може цим скористатися, бо для тих, хто її підтримує, для тієї частини радикальних депутатів, це не великий скандал. Це великий скандал для поміркованих або для, скоріше, більш ліберальних консерваторів. А для тих, хто підтримує Браверман, це окей. Тому вона, як мінімум, ще раз може попитати удачу.
Хто ще? Волос.
Уоллес, я думаю, він залишиться на своєму, на своїй позиції. Він просто зрозумів, що йому, ну, по-перше, зарано йти в таку політику. Він набагато більше кредиту довіри, набагато більше іміджу здобуває зараз як міністр оборони. Він, по суті, міністр оборони в часи, коли Британія, як самі британці кажуть, разом з Україною долає російську агресію. Коли Британія чітко означила, що Росія основна загроза, нам треба відновити і збільшити ядерні сили, нам треба відновити армію. І всі ці пов'язують саме з Волосом. Ну, це ж, це ж клондайк для політичного капіталу. Потім, коли Україна переможе, все це завершиться, от тоді можна подумати про прем'єрство. І в нього вже написана програма. Я, я допоміг українцям врятувати Європу. Я допоміг американцям здобути світове лідерство. Ми зупинили Росію в Північному морі і в Балтії. Ну, типу, абсолютно, Британія знову править моря.
Британія знову велика.
Ми знову вийшли за, на схід від Суеца. Ми відновили контроль в Індійському океані. Ми вийшли в Тихий океан. І це все я. Ну, тобто, він зараз пише свою передвиборчу програму на після перемоги над Росією. Тому я поки Волоса залишив.
Отже, про Бориса. Uh-huh. Якщо він не виграє вибори, чи можливо, що він піде на якісь конфлікти з партією, почне мутити воду, якось дійсно провокувати розкол?
Він для цього занадто розумний. І я думаю, він на це не піде. Він розуміє, що його багато в чому підтримка його зберіглася, саме тому, що він відносно спокійно пішов. Ну, відносно. Тобто, да, він до кінця там тримався.
Як для Джонсона?
Да, як для Джонсона це було дуже спокійно, насправді. А, він там дійсно тримався, були дебати, дискусії, але ну, не було конфлікту, не було розколу, не було там, що а, все, а, я, я не йду, я сиджу, я барикадуюсь. Ну, не було такого, що було з Трампом. А багато хто його якраз його опонентів, пам'ятаєте, асоціював з Трампом. Він насправді показав таку витримку, він адекватно, спокійно завершив, він навіть у своїх останніх виступах він був максимально м'який, і це він допомогло йому зберегти велику частину підтримки. Мені здається, він це чудово розуміє, і тому і зараз він не спішить, там, не вибігає перше на сцену, беріть мене, беріть мене, він вичікує. Він розуміє, що він може грати вдовгу. Він був на всіх посадах в усіх сферах влади.
І він спокійно може собі продовжити працювати і чекати свого часу. Ну, в кінці кінців, в нього із Телеграфом контракт, що він кожного місяця має писати їм чи одну, чи дві статті, і сумарно заробляє майже сто п'ятдесят тисяч фунтів на цьому в рік. Йому і так нормально. Тобто в нього нема жодної спішки для того, щоб от тут і зараз стати прем'єр-міністром. Тому він може спокійно собі вичекати і не викликати розколу в партії.
Ну що ж, вже за тиждень ми побачимо, хто таки став прем'єром. Очевидно, буде багато можливостей поговорити, що чекати від Британії, поговорити про військову допомогу. Тож залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого. І хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, це важливо.